Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MedExpert.
Вітаю! Ви на телеканалі «ПравдаТУТ Львів» і це програма «MedExpert». Сьогодні ми розкажемо, чому лікарі наголошують не пропускати вакцинацію за календарем профілактичних щеплень, а також ми розповімо історію бійця, який, рятуючи побратима, втратив кінцівку. Окрім того, у рубриці «Консультує лікар» фахівці медичного центру «Родовід» розкажуть, що потрібно знати про герпес і які міфи є стосовно цієї теми. Тож далі багато цікавого.
Захист від інфекцій. Лікарі закликають не пропускати вакцинацію за календарем профілактичних щеплень. Втратив ногу, рятуючи побратима. Історія захисника з Рівненщини. Міфи про герпес. Що потрібно знати пацієнтам.
Хвороби нікуди не зникають, проте є можливість їх побороти завдяки вакцинації. Адже, як бачимо, з року в рік трапляються спалахи небезпечних захворювань, від яких сьогодні є захист. Тому лікарі нагадують, які інфекції на сьогодні можуть мати ризики поширення і як це попередити. І далі про це дивіться у сюжеті. Більше ніж війни, людське життя колись забирали інфекційні хвороби, аж допоки людство не винайшло антибіотики і врешті вакцину, яка могла профілактувати захворювання. На сьогодні в Україні безкоштовні щеплення проти 10 небезпечних і навіть смертельних хвороб. І якщо 95% населення буде вакциновано, у інфекцій не буде шансів масового поширення, адже буде створений колективний імунітет.
Від створеного колективного імунітету залежить здоров'я всього нашого населення. Ну і відповідно останній час в стані війни, коли країна у нас дуже багато внутрішньопереміщених осіб, ми не маємо даних про їх щеплення. Діти наші їдуть за кордон, вертаються за кордону, і дуже важливо, щоб дитина була захищена від інфекційних захворювань.
Туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха та епідемічний паротит – це ті захворювання, які колись забирали багато людських життів. Та сьогодні від них є захист. І багато батьків, зазначають спеціалісти, це усвідомлюють.
Я прививки всегда всем делала. У меня не было такого, чтобы, ну, вообще даже одну прививку пропустили.
От, зокрема, для маленької Мар'яночки прийшов час щепитися. Всього один укол і дитина захищена. Мама дівчинки теж не пропускає ревакцинацію. Проте спеціалісти наголошують, що є значна кількість невакцинованих дітей, а відтак потрібного колективного імунітету все ще немає. А отже, існують ризику спалаху цих інфекцій, які, до слова, вже фіксують.
Від кору у нас вакциновано недостатньо ні дітей, ні тим більше дорослого населення. Дорослі, як правило, гублять свої дані про щеплення, хворіли, не хворіли, батьки не пам'ятають і, відповідно, якщо захворіла дитина, то великому ризику підлягають і дорослі.
Кір – це захворювання, яке відомо своїми ускладненнями, яке дуже легко передається від людини до людини, тобто воно належить до числа високозаразних. Якщо в залі є 100 чоловік, які не хворіли на кір і які не мають двох доз вакцини проти кору, зайде людина, яка виділяє вірус, скаже «добрий день», і від 95 до 99 присутніх в залі мають можливість захворіти.
За дослідженнями, лише на Львівщині від кору не вакциновано близько 17 тисяч дітей.
Вірус кору є таким, що раз в 5-6 років він викликає підйом захворюваності серед населення. Спалах був у 2018-2019 роках, він відрізнявся від попередніх, захворіло в 6 разів людей більше, тобто близько 18 тисяч мешканців Львівщини перехворіли на кір. Зараз пройшло 5 років, і ми очікуємо, як знов поведе себе вірус кору.
Цьогоріч офіційно підтвердили 3 випадки зараження кором.
Двічі вакцинована дитина, зрештою доросла людина, вважається захищеною від кору. Це не означає, що вона ніколи не захворіє, але це означає, що вона залишиться живою після зустрічі з вірусом кору. І якщо й захворіє, то захворювання буде перебігати значно легше.
Це стосується і всіх інших хвороб, від яких є імунізація. Тому лікарі вкотре закликають не пропускати вакцинацію за календарем профілактичних щеплень та для дорослих – ревакцинацію. Далі ми розповімо про те, як лікарям вдалося прооперувати новонароджену дитину із пухлиною вагою в 1 кілограм. Тож не перемикайте. А ми нагадуємо, що це програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід».
У Львові народилась дівчинка із пухлиною, яка становила четвертину маси тіла немовляти. Гігантське утворення діагностували ще на 16-му тижні вагітності. На третій день після народження хірурги лікарні Святого Миколая вирішили оперувати дитину. Велетенська тератома на той момент важила близько 1 кілограма, і її успішно вдалося забрати. Одномоментно спеціалістам довелося провести дитині шкірну пластику. П'ятигодинна операція минула успішно, і в дівчинки повністю збереглася функція тазових органів. Її вже виписали додому, і надалі вона приїжджатиме лише на планові огляди.
Періодично скаржився на біль у лівому плечі, а згодом піднялася температура. Лікарям львівського Охматдиту вдалося діагностувати та успішно прооперувати 2-річного хлопчика. Запалення кістки виникло після того, як він отримав травму ліктя. Сім'я тоді перебувала за кордоном. Місцеві лікарі наклали на рану гіпсову пов'язку, яка натерла шкіру, після чого утворився гнійник м'яких тканин. Коли хлопчик почав скаржитись на неприємні симптоми, батьки звернулися до львівських фахівців. Зараз дитина добре почувається, а порушень функцій руки немає.
Він став батьком всього за декілька днів перед відправкою на фронт. Там керував цілою ротою, проте, рятуючи побратима, отримав складне поранення. Через це йому ампутували ногу. Сьогодні він вже зі своєю сім'єю і на обох ногах. Тож далі ми розповімо непросту історію одного з наших захисників. Не перемикайте. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, 31-річний Володимир з міста Сарни, що на Рівненщині, знав, що буде боронити рідну землю.
У Збройні сили я хотів від першого дня повномасштабної війни, оскільки я розумів, що якщо не такі хлопці будуть іти, то хто має йти захищати?
Все своє свідоме життя чоловік займався доброчинністю та популяризував спорт. Перші місяці війни він волонтерив, а згодом пішов пліч-опліч з побратимами боротися з ворогом.
Я думав тільки про одне, про те, що це є історична битва. Ми з ними воюємо не 100, не 200, не 300 років. І якщо Бог так хоче, щоб я загинув в цій великій боротьбі, я загину з честю. А якщо я виживу і пройду всю цю війну, роблячи все можливе для того, щоб чим швидше перемогти ворога, буде так.
Володимир брав участь у контрнаступі на Запорізькому напрямку. Всього за декілька днів перед відправкою на фронт він вперше став батьком донечки. Перші місяці життя бачив її лише через екран телефону. В червні, рятуючи пораненого побратима, сам захисник отримав складне поранення.
Під час того, коли ми його виносили, прилетів вог і відірвало вже мені пальці. Але якось так цікаво закрутила ситуація, що йому ногу спасли, а мені прийшлося її відрізати.
Тоді за сотні кілометрів, розповідає дружина Володимира, дитина відчула біду.
У мене Рада, дякувати Богу, дуже гарно спить вночі. І у нас не було жодної ночі, щоб вона вночі плакала. І саме в цю ніч у нас була істерика до четвертої, да, чи до котрої. Я вже просто не витримувала, я не розуміла, що твориться з дитям. І в якийсь момент я вже просто пишу Володі, тому що я дійсно не могла зрозуміти. Я от зараз говорю, і в мене просто мурашки по тілі.
Оце вона відчула. Вона відчула. А я вірила, що все буде добре.
Тоді військовий потрапив у лікарню Запоріжжя, де йому ампутували частину стопи. Згодом його евакуювали до Дніпра, а вже звідти евакуаційним потягом його привезли у центр «Незламні» до Львова.
У нас пацієнт був госпіталізований для реампутації, тобто повторної ампутації на відповідному рівні, для того, щоб на цю кінцівку міг бути встановлений сучасний протез.
Через таке проходять багато пацієнтів, які втрачають кінцівки. Гарна фізична підготовка та наполегливість Володимира допомогли йому швидко відновитися, і йому встановили сучасний функціональний протез.
Володимир зараз є абсолютно активний, я можу сказати, практично здоровий вже боєць і чоловік, який веде вже активний спосіб життя, проходить дуже активну фазу реабілітації, готується до протезування і до свого нормального майбутнього життя, і в якому він не буде мати, напевно, жодних обмежень.
Сьогодні Володимир вже на обох кінцівках біля дружини і донечки, які на час лікування тимчасово переїхали жити до Львова. Далі у програмі ми поговоримо про таку недугу, як герпес, але перед тим ще більше новин коротко. Наш партнер – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Шанс на порятунок і повноцінне життя. Одразу троє діток поїхало додому з новими органами. Їх у Львові трансплантували декілька тижнів тому від 15-річного хлопчика, який раптово помер через набряк мозку. Він став третьою дитиною-донором в історії української медицини. Відтак тоді здорове серце отримав 11-річний хлопчик, а нирки – 8-річний Гена та 18-річний Іван. Тепер діти не будуть прикутими до лікарняних ліжок. Нагадаємо, що також тоді лікарям вдалося вперше у нашій країні виконати спліт-трансплантацію, під час якої печінку розділили на дві частини та пересадили двом пацієнтам. Полегшити стан маленьких пацієнтів з опіками та пришвидшити одужання. Унікальне ліжко отримало опікове відділення реабілітаційного центру «Незламні». Воно вкрите спеціальним фільтруючим простирадлом, а знизу шаром кварцевого піску. Таким чином це дозволить покращити стан пацієнтів із найважчими ураженнями поверхні тіла. Додамо, що кожного року в Україні опіки отримують близько 12 тисяч дітей. І окрім побутових додали ще й воєнні травми. Тому дуже важливо створювати належні умови для лікування пацієнтів.
Ті, хто знайомий з герпесом, точно знають, наскільки це неприємне захворювання. Тож пацієнти всіма можливими методами стараються позбутися симптомів цієї недуги. Тож у рубриці «Консультує лікар» дерматологиня медичного центру «Родовід» Марта Козакевич розкаже, що потрібно знати про герпес і яким міфам про це захворювання вірити не варто.
Герпес можна вилікувати вушною сіркою.
Ні. Герпес – це є вірусне захворювання, і відповідно для лікування якого ми використовуємо як і місцеві, так і системні противірусні препарати. Це залежить від локалізації і від типу герпетичної інфекції.
Герпес – це прояв застуди.
Частково це вірне твердження, тому що, як я сказала, герпес – це є вірусне захворювання, і воно, відповідно, у зараженої особи може перебувати у латентному стані, тобто не проявлятися. І коли є певні чинники, які спричинюють зниження імунітету, наприклад, при застуді, вірус реактивується і проявляється висипом на шкірі.
Якщо висипи пройшли, герпес вилікувано.
Лікуючи його, ми забираємо там і зовнішні прояви, і плюс до того больовий синдром, який присутній при герпетичній інфекції. Але він перебуває у пацієнта у латентному стані. Тобто при певних умовах він може проявитися знову. Захворювання може проявитися.
Герпес не заразний.
Навпаки, герпес – це є заразне захворювання, і воно може передаватися як повітряно-краплинним шляхом, так і контактним шляхом.
Герпес з'являється тільки на губах.
Ні, герпетична інфекція може локалізуватися на будь-якій ділянці тіла. І інфекція в одній ділянці тіла не є, тобто не захищає пацієнта від зараження в іншій ділянці тіла.
Герпес – це не хвороба, а лише косметичний дефект.
Ні, герпес не є косметичним дефектом, це є захворювання, яке, відповідно, потрібно лікувати. Тому що якщо воно не лікується, воно має певні свої наслідки і навіть ускладнення.
Герпес не потребує лікування у лікаря.
Потребує <laughs> 100%. Найчастіше пацієнтам призначаються системні противірусні препарати. Наприклад, якщо ми говоримо про оперізуючий герпес, і найчастіше пацієнти звертаються не тільки, що в них є висип, а в них присутній больовий синдром, тобто їх болить, їх тягне по ходу нерва, то, відповідно, тут обов'язково системні противірусні препарати, тому що якщо захворювання не лікується, пацієнта довгий період часу може бути як постгерпетична невралгія, тобто у цьому місці супроводжуватись біль, бути больовий синдром.
Рекомендації лікаря.
Якщо ми говоримо про звичайний простий герпес чи про лабіальний герпес, який є на губах, то, звичайно, пацієнти з такими рідко коли звертаються, тому що вони можуть самостійно контролювати вдома. Якщо вже є складніший герпес, от по типу оперізуючого герпесу, звичайно, що він потребує походу до лікаря і обов'язкового лікування. До нас звертаються такі пацієнти, які люблять уражену ділянку герпесом, вони люблять гріти різними методами. Цього краще не робити, тому що це, по-перше, Ну, як загострює симптоми, це посилює больовий синдром у пацієнтів. І плюс до того, якщо не лікувати або нічого не робити, може приєднатися вторинна флора і, відповідно, розвинутися на тому ж місці імпетиго, ніби ж як стафілококова, стрептококова інфекція.
Не забувайте, найкраще довіряти своє здоров'я кваліфікованим лікарям, а не порадам в інтернеті, адже іноді можна зробити собі лише гірше. Тож будьте відповідальними до свого здоров'я і не хворійте. Наш партнер – медичний центр «Родовід». А ми з вами побачимось наступного тижня. До зустрічі!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.